Ласкаво просимо до нового навчального відео про Siemens Connected Home. У цьому відео ми розглянемо, як додати клапан радіатора другого покоління до нашої системи. Перш за все потрібно відкрити мобільний застосунок. Тут у мене вже є кілька кімнат. Натискаю на значок плюс у верхній частині екрана та обираю додати пристрій. Далі вибираю клапан радіатора. оскільки це клапан другого покоління. Ви бачите тут відповідні зображення. обираємо TRV2. Що говорить за стосунок? Він повідомляє, що після встановлення батарей на дисплеї з'явиться PR, і пристрій буде готовий до встановлення. Тож саме це я зараз і зроблю. Відкриваю передню панель. тут є місце для батарейок. Вставляю батарейки, на дисплеї з'являється PR і запускається зворотний відлік на 99 секунд. Пристрій перейшов у режим синхронізації і я натискаю в застосунку батарейки вставлено. Це вмикає режим синхронізації на хабі. Індикатор ZigBee починає блимати. Що означає, що хаб шукає пристрою для під'єднання? Синхронізація відбулася дуже швидко. На дисплеї пристрою з'явилося AD. Це означає, що клапан радіатора вже під'єднано в застосунку. в застосунку також з'явилося AD, та Повідомляється, що після під'єднання AD відображається постійно. А це означає, що тепер потрібно встановити пристрій на радіатор. саме це я зараз і зроблю. Закриваю передню панель знімаю старий ручний клапан і встановлюю новий клапан радіатора на радіатор. Готово. AD означає адаптація. В застосунку зазначено, що потрібно натиснути і утримувати кнопки вгору та вниз протягом трьох секунд. Не знаю, чи ви це чуєте, але пристрій зараз адаптується до клапана він повністю відкривається і закривається, визначаючи робочий хід клапана. Адаптацію завершено. Натискаю далі в застосунку. Застосунок повідомляє, що після встановлення пристрою світлодіодний індикатор засвітиться. а пристрій проведе адаптацію? Це також виконано і на цьому все. Тепер пристрій під'єднано. Тепер у застосунку можна задати назву пристрою. Наприклад, я назву його радіатор 1» і виберу кімнату для пристрою. Це пристрій у вітальні. Натискаю Зберегти, отримую повідомлення про успішне додавання пристрою тепер радіатор 1 знаходиться у вітальні. На екрані. Відображається 26,5 градусів. це температура в кімнаті, хоча насправді пристрій трохи нагрівся через дотики. Хочу розповісти ще про дві важливі речі. Щодо цього пристрою, якщо з будь-якої причини потрібно зробити скидання до заводських налаштувань, зараз покажу як. відкрийте передню панель. Тут є напис ресет і маленька кнопка поруч. для натискання я використовую зубочистку. Якщо натиснути кнопку, дисплей засвітиться і почнеться зворотний відлік від 5 до 10 секунд. Продовжуйте натискати кнопку, і пристрій знову перейде в режим синхронізації таймер знову відраховує 99 секунд, і пристрій готовий до під'єднання. Як бачите, скидання до заводських налаштувань дуже просте. Друга важлива річ: якщо пристрій переходить у стан помилки з будь-якої причини, необхідно вийняти батарейки, інакше вони дуже швидко розрядяться. У стані помилки пристрій намагається під'єднатися до хабу, що споживає багато енергії у нормальному режимі роботи. Батарея служить щонайменше один рік, зазвичай два роки. Але якщо залишити пристрій у стані помилки, батарея може розрядитися за один-два тижні. Тому дуже важливо виймати батарейки, якщо пристрій перебуває у стані помилки. Це все про нове покоління клапанів радіатора. Дякуємо за перегляд і до зустрічі у наступному відео.